Усім доброго дня. Інформатор зараз знаходиться у місті Дніпро. Ми зараз знаходимося безпосередньо у Севастопольському парку. Можете бачити, ну це вершина пам'ятника. Забралися сюди, підіймалися. Знизу можете бачити, в якому взагалі стані знаходиться цей монумент, постамент. Однак ми тут сьогодні, я прийшов сюди показати вам, що з пам'ятника сьогодні демонтували гармати. Гармати стояли на от цих от п'єдесталах. Приїжджала автівка підрядна організація, і таким чином гармати забрали звідси. Ми вже приїхали опісля, можете бачити, гармат вже немає. Наскільки пам'ятаю, їх тут було чотири, вони знаходилися тут на кожному постаменті. У них був тут окремий постамент, можете оцінити зараз, в якому стані також знаходиться пам'ятник. Ось так він виглядає на вершині. Розмальований, ну і знаходиться в такому занедбаному стані. Ну і взагалі, як і парк, який у нас е, знаходиться на реконструкції, наскільки я пам'ятаю. І от там знаходиться у нас могила Олександра Поля. От. Можете бачити різні написи тут у нас. І в такому стані у нас пам'ятник. Як я казав, сьогодні приїжджала підрядна організація і за допомогою крана демонтовували гармати, які у нас тут стояли, залізні гармати. Хтось, можливо, пам'ятає, якщо тут гуляв колись, або на архівних знімках колись тут бачив. Взагалі тут, я раніше пам'ятаю, була алея така, алея тут вже давно немає, така була алея тут з різними постаментами. І зазначається, що ці гармати забрали в музей. І ми зараз знаходимося безпосередньо на вершині пам'ятника. Постамента забралися сюди, щоб показати вам трішечки наглядно, як це все зараз виглядає. Ось тут знаходився також, знаходилася гармата, вони знаходилися по периметру постамента. Їх, здається, налічувалося чотири. Якщо їх було більше, поправте мене. Ось так це все діло виглядає.
Більше подробиць ми згодом опублікуємо на сайті Інформатор крапка ю а і слухайте нас на Інформатор еф ем сто сім і три. Дякую, що були з нами.